Все у нас есть. У Януковича есть курс на развитие экономики. Да, мы это видим. Курс есть. Мы поддерживаем вступление в Европу. Мы хотим Европу.
Зоо.
Но для этого нам надо объединиться. Потому что Янукович призывает: граждане Украины, объединяйтесь, независимо от национальности, от, от языка, от цвета кожи.
Зоопарк, блядь.
Мы все украинцы.
Що?
И только вместе, мы все вместе с вами сможем поднять экономику нашей страны, сделать ее процветающей.
А.
Украина должна быть вместе. Мы сильная держава. Мы поддержим Януковича. И наша экономика будет цвести.
Лілія Кабза.
Зоопарк, йобана в рот. Ой. О, музика. Що ти загубив щось?
А, да,
Що ви можете сказати про цей зоопарк?
Фу!
Фу, смердить, пра? Я питаю, що ви про цей зоопарк можете сказати?
Тут навіть пахне хреново.
Наш президент Віктор Федорович Янукович.
<laughs>
Сколько жизней прошло без меня, сколько жизней ушло от меня. Я вернулся домой на виски сединой, припорошило в дальних краях, да и грудь все сплошные ордена.
Воно вже як в зоні. За решеткою.
Декілька слів для незалежної преси, будь ласка.
Я в рот, що за хуйня, ребята?
Все, ваша думка вичерпана. Декілька слів для незалежної преси, будь ласка. Що ви думаєте про це все?
Ганьба нації всі, що там.
Що, музика гарна?
Вони вже за решеткою сидять, і тут даже. Їм там подобається просто, бач, за заборами, за решеткою. Вот.
Що я можу сказати, блядь? Зоопарк їбаний.
Ну даже люди ходять дивитися, як в зоопарк.
Провокатор прийшов. <laughs>
Золотая страна.